Як помер eazy-E та теорії змови навколо його смерті? Забігаючи наперед, скажу, що він в буквальному сенсі згорів за лічені дні, і його близькі досі не можуть повірити в те, що сталося. На момент смерті eazy-E йому був лише тридцять один рік, і він був на піку своєї сольної кар'єри. Незважаючи на те, що минуло більше двох десятиліть після його смерті, музична спільнота продовжує боротися з його відсутністю. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Fuck. That's the problem. I see a motherfucking cop, I don't dodge him. Now diggity diggity dance, I biggity biggity blast, don't want smoke that ass. Now I got my niggas all across the motherfucking land that's down with the now, nigga, it's on you and your doggy dog. Think that y'all hogging shit.
І досі важко розібратися з теорією змови, яка огортає його спадок. За два тижні до цього він був на студії з бі джі Knockout, вони записували трек, у eazy-E був кашель і йому було важко дихати. Після обстеження в госпіталі в нього виявили снід, і його стан почав погіршуватися з кожною хвилиною. На голлівудській прес-конференції сімнадцятого березня дев'яносто п'ятого року колишній фронтмен N W A eazy-E, також відомий як Ерік Райт, заявив світові, що він хворий на снід. Заяву зробив його друг Рон Суїні, який був і адвокатом репера. Сказав, що Ерік Райт дізнався про стан свого здоров'я за два тижні до цього, і що він перебуває у критичному стані у відділенні інтенсивної терапії медичного центру в Лос-Анджелесі. Він бореться за своє життя і вдячний його фанатам за підтримку в цей важкий час. Ruthless Records та Death Row. До визнання самого eazy-E у світі західного узбережжя точилася боротьба між Ruthless Records та свіжим лейблом, заснованим Шуг Найтом з доктором Дре як головним артистом. За словами колишнього менеджера N W A та співзасновника Ruthless Records Джері Геллера, Найт вирвав Дре з контракту, погрожуючи йому бейсбольними битами та зброєю. "Я вважаю, що Шуг Найт – це ходяче зло", сказав Джері Геллер. В одному інтерв'ю eazy-E сказав, що хоче вбити Шуг Найта, так як вважає його проблемою і ніхто крім нього не може це зробити. Потім він додав, що йому треба час подумати. В свою чергу Джері Геллер сказав, що в цьому немає жодного сенсу. У той час вони заробляли десять мільйонів доларів на місяць, маючи лише шість співробітників в офісі, де не було навіть друкарської машинки. "Ми найуспішніший рекорд-лейбл в історії", сказав Джері Геллер. У дев'яносто другому році Ruthless Records подала до суду на Death Row за рекет, хоча позов був відхилений у дев'яносто третьому році, однак після відходу доктора Дре Ruthless Records продовжувала наживатись на ньому. За даними Los Angeles Times, фірма отримала близько одного мільйона доларів у вигляді сумарних щорічних виплат роялті від Янга і Priority Records, які в дев'яностому році придбали права на ранні альбоми N W A. Як помер eazy-E? Перебуваючи в критичному стані в медичному центрі, eazy-E знаходився разом з подругою, а згодом дружиною Тамікою Вудс.
яка була вагітна другою спільною дитиною від Eazy-E та найближчими родичами. Таміка та Ерік одружилися чотирнадцятого березня за дванадцять днів до його смерті. На момент оголошення результатів тесту дитина Eazy-E, народжена роком раніше, мала негативний результат на ВІЛ і СНІД. В заяві, яку зачитав Рон Суїні, говорилося, що Eazy-E розкаюється в тому, що він вів такий розпусний спосіб життя, а жінок в його житті було дійсно багато. Сім його дітей були від шести різних жінок. двадцять шостого березня дев'яносто п'ятого року, через місяць після первинного діагнозу, Eazy-E помер приблизно о вісімнадцятій тридцять п'ять за тихоокеанським часом. Мер Комптона Омар Бредлі оголосив сьомого квітня днем Eazy-E, сказавши: «Ерік зробив Комптон відомий не тільки в Каліфорнії, але й у всьому світі. Я впізнаю Eazy як юнака, який виріс на вулицях Комптона, де кожен день може стати останнім». Наприкінці квітня дев'яносто п'ятого року Los Angeles Times повідомила, що після смерті Eazy-E майже миттєво виникла боротьба за його маєток і частку в Ruthless Records. Сварки спалахнули між його новою дружиною Тамікою Вудс і колишнім директором по зв'язку з бізнесом Майклом Кляйном. Смертельна змова проти Eazy-E, оскільки багато шанувальників намагалися впоратися з втратою хрещеного батька генгста репу, багато хто не міг поставити під сумнів, наскільки швидко стан Eazy-E погіршився. Однак, згідно з H I V Gov, люди, які заразилися ВІЛ, зазвичай не відчувають жодних симптомів і виглядають як здорові люди. Після ранньої стадії ВІЛ хвороба переходить у стадію, яка називається клінічна латентна стадія. Латентність означає період, коли вірус живе в організмі, не викликаючи жодних симптомів. Згодом ВІЛ послаблює імунну систему людини, поява симптомів сигналізує про перехід від клінічної латентної стадії до СНІДу, що призводить до таких симптомів, як швидка втрата ваги та пневмонія, від яких і помер Eazy-E. Але оточуючі в останні місяці його життя не помітили різких змін у його зовнішності та поведінці, що й викликало багато питань. За словами членів Bone Thugs, які саме в той час підписали контракт з Ruthless Records, коли йому поставили діагноз, Eazy-E був з ними і виглядав нормально. Krayzie Bone сказав наступне: «Чувак мав повноцінний СНІД і виглядав нормально, він все ще мав свою вагу, все ще був самовпевненим, все ще виглядав як звичайна людина, все сталося раптово». Layzie Bone додав, що він був непробивний як танк. Незважаючи на те, що чутки про змову почастішали в останні роки, існували перші ознаки того, що Eazy-E міг бути ВІЛ-позитивним. У дебютному альбомі Snoop Dogg Doggy Style є сценка під назвою House Party, у якій доктор Дре та Дез Ділінджер розмовляють. Дез запитує: «Йоу, що трапилося з тими чорними, які нас зневажали по телевізору?» Дре відповідає: «Чоловіче, біс з ними». На що Дез Ділінджер каже: «ВІЧ позитивні чорні». А доктор Дре швидко відповідає: «Йо-йоу, не треба так казати, спокійно».
Репер B G Knockout, мабуть, найвідоміший за свою участь у синглі Eazy-E дев'яносто третього року Real Motherfucking G's, у своїй пісні дві тисячі одинадцятого року In My Prime зачитав, що його брат Eazy-E пішов із життя надто швидко. Це було холоднокровне вбивство. У його жінки Таміки не було вірусу. У дві тисячі одинадцятому році в інтерв'ю Hip Hop D X B G Knockout заявив, що або його дружина Таміка, або Джері Геллер зробили це з Eazy-E, напевне, через гроші. Він провів з Еріком останні три роки його життя і ніколи не бачив, щоб той навіть хворів будь-чим. Джері Геллер був ще однією людиною, близькою до Eazy-E, яка вважала, що все було підлаштовано, цитата, «Чи думаю я, що з Eazy-E трапилося щось підозріле? Абсолютно. Маючи такі гроші, як у нас, ми могли багато зробити. Я не можу повірити, що він помер настільки швидко. Я маю власні здогадки, з ним щось зробили. Але я єдина людина, яка не отримала вигоду з його смерті», сказав Геллер. Перед смертю Eazy-E члени N W A, які часто ворогували, почали об'єднуватися, щоб підтримати свого колишнього друга. Мені так пощастило, що я зміг поговорити з ним по телефону і поговорити про те, щоб, можливо, знову зібрати N W A. І ми згадували старі добрі часи, сказав в інтерв'ю доктор Дре. Теорія змови про Eazy-E. Змова, яка може ніколи не померти. В інтерв'ю для документального фільму піонер репу Фрост, батько звукозаписного продюсера Скуп Девіля, який, зокрема, створив Poetic Justice для Кендріка Ламара, розповів про свої стосунки з Eazy-E. Я розповів вам все, що трапилося, коли Eazy захворів на СНІД, і я вірю в це донині. І мені байдуже, чи зняли ви це на плівку, каже він. Ви можете розповісти світу. Вони дали йому заражені голки з акупунктурою, саме так. Далі Фрост натякає на особу передбачуваного вбивці, пояснюючи: я не хочу називати його ім'я, тому що це ім'я диявола. Швидше за все, він натякав на Шуг Найта, який в одному з старих інтерв'ю жартував про цей випадок з Eazy-E, що хтось може взяти кров у людини зі снідом і вколоти цією голкою іншу людину, і це буде ніщо інше, як повільна смерть. У дві тисячі двадцять третьому році Ice Cube нарешті прокоментував цю теорію змови. Як би вони це зробили, щоб він не відчув або не побачив, плюс після такого Eazy-E міг розповісти всім іншим. Син Eazy-E також вважає, що його тата чимось заразили, і це ніщо інше, як вбивство. Що ви думаєте про Eazy-E та його загадкову смерть, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!